Доброго ранку, друзі! Вітання вам з Тернопільщини, західна частина України, півден... південна частина Тернопільської області. І ми з вами на подвір'ї сільському. Сьогодні маю вихідний, тому, як каже моя шефиня, о, завтра буде нове відео. А хто хоче зі мною господарювати на нашому подвір'ї, на нашому полі, запрошую підписатися, поставити, звичайно, лайчик, <clears throat> палець вверх, включити дзвіночок, щоб бачити, коли виходять нові відео. Я завжди рада новим гостям, новим підписникам, новим друзям. І рада дуже тим, хто пише в коментарях. Дуже щиро дякую всім, хто мені за цей тиждень, за ці останні відео писав у коментарях. Коментарі підказував, радив, зі мною проживав мої, як би то сказати, будень, будні на сільському подвір'ї. Дуже щиро всім вдячна. А ми продовжуємо. Дивіться, що далі буду робити. А далі, як ви бачили на задньому плані, наші кролики, від котрих чоловік не дуже в захваті, але я собі цього добра забагла, тому я мушу коло них працювати. Ну, не без того, щоб він не давав їм їсти. Але така справа, як почистити, він завжди не має часу. Тому я вже підтягнула тачку і зараз озброїлася плоскогубцями. І зараз покажу, що буду робити, як буду чистити. Як я зробила у цих своїх клітках, я зробила, верніше, бо, ну, бо я зробила, бо я підказала, щоб мені було зручно чистити. Зараз покажу. Дивіться, ось тут чоловік, як так сказати, по моєму приказу, ой Боже, цвяшками поприкріплював сітку. Бачите, ось так внизу. І що тут я роблю, щоб почистити ось цю сітку, я піднімаю доверху і прищипаю Кусок дроту. Ось так. І зараз ось цю частину, пів клітки, я можу собі спокійно вигорнути, почистити. Так, я знаю, що багато буде в коментарях, <clears throat> що тут сітка про переломиться з часом. Не переломиться. Поки вона переломиться, то хто знає, скільки тут кролів ще виросте. Вона не йде, я її не згинаю так, щоб вона ось тут, ось тут зробився кут. Вона йде плавно, ось так просто чуть-чуть її підгинаю догори, щоб мені легше було почистити. Добре. Наша красунька зробила собі туалет у тому кутику, за дверима, а тут зробила сухо. З однієї сторони, добре, що вона тут зробила сухо, бо коли прийде пора народжувати, ну, я скажу наперед, перебіжу, ще не парували, вони ще малі. Десь аж в квітні будемо парувати. Ще треба крілика знайти собі, кавалера. То тут буде сухенько, і вона собі, можливо, тут зробить у, у цій частині клітки гніздо. Тому зараз я почищу і буду бачити, що до чого. Але все рівно бачу, що ось там туалет. Так що я працюю. Ну що, друзі, так як я говорила, у цій частині клітки сухенько. Гарненько, сухенько. Але у нас, як бачите, клітки не зроблені, щоб був, щоб пересипалися какашки, щоб пересипалися на низ. У нас клітки сплошна підлога. Це не дуже добре, але вже є як є. Так що зараз сюди закину її, <laughs> закину її сухенької соломки свіженької і продовжую далі. Так, покажу, як це все діло кріпиться. Ось так. Однією рукою не дуже зручно, але <clears throat> однією рукою це взагалі незручно. Ось так. Це щось воно мені тут не стає добре. Ага, о, оце буде. О, це вже щось мені тут зробилося таке. Ну, досить того. Тут є цвяшки, зараз причеплю і покажу. Ось так це все виглядає. Ось тут цвяшки і прикріплюється сітка. І все. І кролик собі сидить на чистенькому, на сухенькому. Далі беруся до ось того кутового туалету. Ось так виглядає сухенька, чистенька кліточка. Це все діло вигорнула на тачку. Зараз ще другу клітку так само зроблю. І буде чистота і порядок. Так, друзі, Чистенько вже зробила. Ой, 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 ой. Зробила чистенько, поналивала водички, а водичка сьогодні у нас е- з молочною кислотою, з підкислювачем. Не знаю, чи добре дала, чи не добре, але думаю, що шкоди від цього не буде. На літру води півтора мілілітра. один і п'ять мілілітра. То думаю, хто знається на цьому, я вже й не пам'ятаю за два роки. Два роки після того, як у нас всі кролики поздихали, мене тримали. Тому підкажіть мені в коментарях, чи правильно я зробила. Дуже буду за це вдячна. Сьогодні їм на раціон кукурудзка тереблена, соломка і водичка з підкислювачем. Ось такі справи. Так що все, по кроликах усе. По кроликах усе. Чого так знімаю, можна знімати, в принципі, і все на купу, але в мене є започатковані е- плейлисти окремо, окремо про все. Тому так, про кролики ось таке маленьке невеличке відео. Надіюся, всім сподобається. Ще раз запрошую підписатися. Вам не тяжко, мені приємно. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Всього всім найкращого. Па-па-па-па.